тридцять років малярства. Ювілей своєї творчої діяльності івано-франківська мисткиня Тетяна Павлик відзначила услід за особистою круглою датою. Ретроспектива її робіт із цієї нагоди вмістила не лише доробки, створені за часів студентства, але й учнівські. Найдавніша – це «Смотрич», каньйон одноіменної ріки в Кам'янець-Подільському музеї під відкритим небом, який Тетяна написала ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому. Робота підписана дівочим прізвищем авторки, котра впевнена, художник не має віку, є лише важливі етапи в його творчості. Саме їхню різноманітність мисткиня й презентувала в експозиції, котра вмістила вибране з кращого у її візитівці – акварельному живописі.
У мене просто був викладач в художній школі, аквареліст. І він мене просто, ну, закохав, заразив то, е, аква, е, на все життя, можна так сказати. І я, можливо, одна з небагатьох, можливо, єдина його послідовниця. Я впевнено можу сказати, що це близька настільки мені техніка. Я вже собі розвинула сама пошуками, своїми експериментами чотири чи п'ять різних напрямків, може і більше, я вже не, не пам'ятаю. І я не зупиняюся, я не зупинюся, тому що мені цікаво ще і ще.
Назва експозиції «Криниця для спраглих», як і одноіменної роботи однієї з перших у творчості авторки на сакрально-філософську тематику. За останні два роки буремних подій в Україні мисткиня написала чимало полотен і навіть серій на гострі соціальні теми. Скорботний козак Мамай на барикадах, звісно, навіяний Майданом. Покрова в художниці вже не лише одна з ікон, а й захисниця країни. Баладу про мальви за одноіменною піснею Володимира Івасюка Тетяна Павлик присвятила матерям, а найновіше полотно «Молитва» з'явилося у цьогорічний день пам'яті та примирення. Це країна втілена в образі дівчини, котра оплакує своїх героїв усіх часів. До речі, жіночі обличчя в роботах мисткині схожі на неї.
Це завжди художник, переважно, якщо він малює, пропускає через себе, через душу, через серце, він завжди свої навіть зовнішні якісь риси мимоволі підсвідомо втілює. Це будь-який художник, просто це не так помітно може, коли по чоловіках, коли вони малюють жінок, так? А коли я малюю, але я ж не, я не себе, це фактично є образ символічний, образ душі, от образ України, але він втілений в жінку, образ матері е, також, ну, узагальнений.
До вибраного за тридцять років творчості Тетяни Павлик мали б увійти значно більше, ніж сімдесят сім робіт, але потрапили лише ті, що пасували одна до одної. Решта залишилися, так би мовити, за лаштунками. Та вже за кілька днів мисткиня презентуватиме друге крило своєї творчості – художню фотографію. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.